Усі найважливіші події середи п'ятнадцятого жовтня далі у програмі. Сьогодні в Україні офіційно прийнято закон про очищення влади, який вступає в силу вже шістнадцятого жовтня. Даний документ передбачає норму, згідно з якою особи, які займали керівні посади під час президентства Віктора Януковича, мають бути звільнені протягом десяти днів. Всі без винятку чиновники і керівники державних підприємств пройдуть майнову люстрацію, де буде перевірено, згідно з декларацією, все наявне майно їх та членів їх сімей. Окрім цього, на чиновників накладено ще багато контрольних обмежень та відповідальностей. З повним змістом закону ви можете ознайомитися на сайті телеканалу «Бориспіль». Терористи Д Н Р та Л Н Р запустили рейдерську приватизацію та систему поборів. Керівництво самопроголошених республік хоче провести інвентаризацію непрацюючих підприємств, аби незаконно їх привласнити. Крім того, терористи ввели щомісячні побори з населення. Сплачувати данину злочинці вимагають у місцевих мешканців виключно готівкою. В Дебальцевому через пожежу загинуло двоє дітей та один дорослий. У Державній службі з надзвичайних ситуацій назвали попередньою причиною трагедії порушення правил експлуатації пічного опалення. Путін підписав закон, через який в Росії залишаться тільки пропагандистські ЗМІ. Основний акцент у даному нововведенні ставиться на обмеженні участі іноземних громадян в російських засобах масової інформації. Власникам ЗМІ дається час до першого лютого дві тисячі сімнадцятого року на приведення всієї корпоративної ієрархії у відповідність із законом, а нові документи про власників і засновників повинні бути передані в Роскомнадзор. Активісти «Заступу» провели благодійну акцію «Тепло душі у добрі справи». В результаті благодійного заходу діти-сироти, котрих кілька місяців тому було евакуйовано із зони проведення АТО, отримали теплі речі на холодну осінь та зиму. Програму підготували Володимир Косинський та Аеліта Дейниченко. Більше новин та цікавої інформації дивіться на сайті телеканалу «Бориспіль».